Друзі, всім привіт! Ви на каналі, як завжди, Lacon Traveler. Я сьогодні зараз знаходжуся в Карпатських горах і хочу піднятися, прогулятися ось такі чудові гори. Тому сьогодні буде відео знімати, як я йду вгору, вгору. Подивлюся, які тут у нас є водоспади. І насправді я дуже скучив за зніманням відео, за подорожами, тому будемо, друзі, потрішки виправляти цю справу і знімати чудові якісні відео. Поїхали! І у нас вже зустрічаємо, друзі, першу таку перешкоду на нашому шляху. Можна пойти ось таким місточком, обійти, а можна піти ось такою справжньою перешкодою. Але тут а, не так-то просто буде мені пройти, тому що там ось доска, і вона може бути слизька. Тому краще ризикувати не буду. І піду, обійду все-таки ось цим мосточком. Починаю, друзі, рухатися вгору. Дивіться, які за мною відкриваються неймовірні пейзажі. Ще поки ось тут різні хатинки є, але скоро вже ось там їх вже не буде, друзі. <laughs> Такий, звісно, крутий підйом. Ось так, дивіться, поверну камеру. Такий підйомчик, звісно. Я ще тут жодного разу не був, але прогулятися воно того варто. Поки йду, друзі, в лісі, нещодавно йшов там на відкритих галявинах, таке сонце жарке. Зараз, до речі, дев'ята година ранку, і сонце вже на горі таке вже відчувається жарке. І було навіть жарко, я вже хотів зняти свою е, цю олімпійку. Але сюди зайшов серед лісу. Тут така прохолода, сонця немає. Відчуто такий воздух, такий холодний. І такий, типа, прохолодний. Одразу змінилася температура. Але зараз вийду, ліс пройду. Далі, можливо, буде там якась галявинка або ще щось. Там буде вже жарко, буду роздягатися. Потрішки висота набирається і дихання Прискорюється. Це добре відчувається. Нам іти ще далі, але ось тут ми потрапляємо на перший невеличкий водоспадик. Дивіться, який він. Зараз ми до його спустимося і побачимо, що воно там таке.
Artlist dot I O.
Чи чутно вам, чи не чутно, але я чую, типа колокольчик такий. Щас покажу, що це таке. Я думав, це якась дзвіниця, церква або ще щось. А дивіться, який це у нас гарний товариш тут гуляє. А це у нас корівка. Привіт. Ти мене не будеш бодати? Тільки не йди на мене. <laughs> Прикольно. Тебе погладити можна чи не можна? Дай я тебе поглажу, будь ласка. Ой, яка хороша. Дай ще тебе поглажу трішки іншу. Іншу коровку. Іди сюди, будь ласка. Хороша. Хороша. Як тебе звати? Ти так язичком хочеш мене лизнути, але, але я не смачний. Я хочу просто тебе погладити, з тобою подружитися, які ріжки в тебе такі гарненькі. Хороша корівочка, хороша. Ай, ай, тільки не кусай мене, будь ласка. Все, гарного вам відпочинку. А я пойду далі. І ще одна. Ви разом тут гуляєте, пасетеся, так? Ну все, друзі, гарного вам дня. Назбирати багато молочка вам. Та ще тебе поглажу. Не хочеш? Ну дивись тоді, гуляйте. А я пойду далі.
Давай, ти дивишся на мене, давай ще разок тебе поглажу. Будь ласка. Хороша, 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 хороша. Тільки не кусаться. Все. Все. На цьому вам гарного дня. Дякую, що дали мені погладити вас. Все, я прямую далі. Ось так, друзі. Ось такі корівки. Тут у нас корівки залишилися позаду, а я прямую далі. Насправді, я вже так довго йшов, вже в пів на одинадцяту, десята тридцять. Ой-ой-ой, ти що, за мною біжиш? Я, я про те, що я вже так йшов і втомився, і мені вже так насправді забракало сил, що я хотів десь присісти відпочити. Але ці коровки так надали мені сил, поспілкувався, погладив, що я трішки підбодрився. У мене ж настрій став кращим. Тому йду далі. Фух, друзі, там далі вже в кінці починається а, така полонина. Ліс уже кінець, тому хвилин п'ять-десять я хочу відпочити тут в тіньку, тому що там далі вже починається ліс закінчується і починається якесь типу поле, і там сонце. <coughs> А якщо там сонце, то я там ризикую підсмажитися, і там буде дуже жарко. Зараз я йшов весь час в лісі, поспілкувався з корівками, як ви бачили, і ліс вже закінчується. Тому п'ять хвилинок відпочинемо, переведемо подих і підемо далі. Виходимо на дуже цікавий маршрут. Ось дивіться, ось там, з тої сторони, Там у нас якась чи лагерь якийсь, чи щось таке, там багато людей. Е, щось вони там вогнище палять і проче. Там якась гора велика, хом'як, я так розумію, ну дуже там теж так багато людей на горі. Фух. Я вийшов на ось таку стежку. Тут а далі вже я вийшов на таку вершину, де вже видно на все навколо. Це просто капець. І тепер я буду йти оцією стежечкою. Там десь ось так буду опускатися туди вниз. І десь там знаходиться водопад Гук. Не знаю, чи дійду я до його чи ні. Але сподіваюсь, дойду. Головне, я вже на такій вершині, що далі вже зупинятися нема смисла. Треба дойти до цього водоспада і подивитися, який він. Він дуже мальовничий, дуже красивий. Можливо, якщо я до його дойду, можливо, я навіть і там покупаюся.
Artlist dot I O.
Ну що, друзі, сподіваюсь, мене чутно. Зараз я хочу фіналізувати свою подорож і скупнутися в цьому неймовірно мощному, потужному водоспаді. Ух! Водичка така свіженька. Сподіваюсь, мене чутно. Ух! Ого! Гарно провели час. Я вже спускаюся додому. Зараз на, на годиннику п'ятнадцята тридцять. Це просто капець. вісім кілометрів вгору, вісім кілометрів вниз. Фух, це мене трішки вибило з колії. Я вже почти спустився, але брав з собою деякі Деякі харчі, які так і не з'їв. Тому на, з, такою, з такими гарними, як то кажуть, краєвидами перекушу з таким невеличким водоспадом. Покажу вам, що я взяв з собою. По-перше, я взяв з собою ось такі, дивіться, козинаки. Буду зараз їх їсти. У мене тут їх аж чотири штучки. І взяв ось таке, ось таке печиво солоденьке. Фух, це була подорож, звісно, непроста. шістнадцять кілометрів вгору. Це якби я йшов просто прямо, це було б теж непросто. А коли ти підіймаєшся вісім кілометрів, а тоді стільки само спускаєшся, це без підготовки непросто. Але з іншого боку, життя дуже швидко, дуже швидко плине, тому треба мандрувати, треба подорожувати, треба дивитися світ, отримати задоволення. Так, я втомився, я цього не скриваю. Але я отримав емоції, отримав задоволення. Я побачив гори, я побачив водоспади, я покупався, я побув в лісі, в дикому. Я отримав кучу, багато різних емоцій. Були і від радості, і до, до такого, що важко йти, підійматися або опускатися. Дуже гарний сплеск адреналіну. Тому подорожуйте, мандруйте, отримуйте насолоду. Підписуйтесь на канал Lacon Traveler, <clears throat> ставте лайк. І будемо далі продовжувати знімати цікаве відео, з вами подорожувати. Так що, друзі, до скорої зустрічі. В наступному відео побачимося. Всім пока!